Вони купують генератори та не розкошують у теплі, а на зиму запасаються теплими шкарпетками. Підприємці, малий бізнес, що працює на нашому прикордонні, відчув на собі масові відключення електроенергії, але частково впорався із цією проблемою. У липні у центрі міста, бувало, стояв справжній гул. То наші торгові точки, аптеки, кав'ярні запускали генератори. Ці прилади стали справжнім порятунком. Адже без світла магазинам просто ніяк. Тож ми поцікавилися, як примудрилися впоратися із непростим періодом літніх відключень путивльські підприємці. Та запитали, що вони думають про альтернативну генерацію і збереження електроенергії.
З відключенням світла е, у нас просто стояли комп'ютери, а тепер ми просто перейшли на планшети. І, в принципі, нам цього достатньо, щоб обслуговувати наших клієнтів. Ну, це в літній період часу, а взимку це буде вже, якщо будуть проблеми зі світлом, то будемо їх вирішувати вже пізніше.
Коли відключають електроенергію, ми користуємось генератором. Ну, так, от взагалі у всіх випадках ми працювали без зупинок та закриття магазину, виконували всі види послуг. Також ми вказували послуги підзарядки по бажанню людей, та й були випадки, користувалися нашим інтернетом і допомагали бажаючим, якщо на то були, ну, поважні причини. Нічого не міняли в цінах, тому що у мене дуже економічний генератор, десь на годину одна літра бензину. А до зими ми готові завжди. У нас теплий тамбур, у нас теплі вікна. Запасаємося бензином, зробимо ТО генератору, ну і теплі носочки готуємо, кофточки, а як же.
Це така велика проблема, але ми намагаємося працювати, не зважаючи на те, що виключається електроенергія, щоб люди змогли розраховуватися картками. Генератор ставити ми не дуже бажаємо, але виходимо з цієї ситуації. Хотілося б, звичайно, поставити сонячні батареї, але, на жаль, в нашому місті зараз так слабенько бізнес працює, що на це, на жаль, не вистачає коштів. Тому справляємось поки що так, але сподіваємося, що скоро закінчиться, будемо ми всі з електроенергією і з перемогою.
У нас есть генератор.
Был подключен магазин, были подключены все время э, морозильные камеры. И это мы генератор э, ставили. В общем, из продуктов ничего у нас не пропало. Вот мы подключали мороженицу, витрину, в общем, меняли. Ну, поработает э, там часа два. Ну, муж тут ночевал, короче говоря, когда все это э, случалось. Без света, вы сами, ребята, понимаете, конечно, плохо. Но мы пережили это. И в дальнейшем, если такая ситуация будет, я так думаю, что мы с ней справимся.